Доброго дня! Мене звати Карбовнича Олена Сергіївна, я лікар-проктолог, приймаю в Києві. У 21 сторіччі проблема геморою досить актуальна. А статистика свідчить про те, що кожен п'ятий страждає на геморой, але статистика говорить лише про тих, хто звертається до лікаря. А з початком війни в Україні почастішали випадки загострення геморою через те, що люди почали вести більш малорухливий спосіб життя. Геморроїдальні комплекси – це нормальна анатомічна структура анального каналу, тобто вони є у всіх. Просто у когось це призводить до появи симптомів геморою та геморроїдальної хвороби, у когось ні. Або, краще сказати, хтось звертається до лікаря, коли з'являються перші симптоми, а хтось довго терпить. Лікування геморою в домашніх умовах є контрпродуктивним, тому що найчастіше пацієнтам не вдається досягти якоїсь тривалої ремісії, а от нашкодити собі вони можуть дуже легко. Як лікар, я раджу кожному пацієнту з появою перших симптомів обов'язково звернутися на прийом для подальшої діагностики та лікування, для того, щоб запобігти ускладненням та вилікувати хворобу на ранній стадії. Якщо у вас з'явились раптом симптоми, такі як виділення крові з анального каналу під час дефекації, зуд, дискомфорт, випадіння геморроїдальних комплексів, відчуття стороннього тіла, слід обов'язково звернутися до лікаря. Існує ще міф про те, що поява симптомів геморою залежить якось від віку. На жаль, такої кореляції зараз уже майже не існує. Геморой проявляється в будь-якому віці, так само і в молодому віці до 20 років, і це більше залежить від способу життя. Найчастіше поява симптомів геморою залежить від незбалансованого харчування, появи закрепів або діареї, нестійкого стулу. У жінок дуже часто до появи симптомів геморою призводять вагітності та пологи. Також дуже важливу роль відіграє малорухливий спосіб життя, відсутність фізичних навантажень та відсутності режиму сну та активності. Методи лікування геморою поділяються на консервативні та оперативні. До консервативних методів належать свічки, мазі, гелі, аплікації і так далі. Це на розсуд лікаря. До оперативних методів лікування належать такі види операцій, як відкриті та малоінвазивні. До малоінвазивних методів лікування геморою в тому числі належить геморроїдальна деартеріалізація. Метод лікування заключається в тому, щоб прошити артерії, які кровопостачають геморроїдальні комплекси, найчастіше їх буває 6, тому що 6 гілочок верхньої ректальної артерії кровопостачають анальний канал.
А після того, як кровопостачання припиняється, вузлики самі спадаються, склерозуються і більше не турбують пацієнта. А деартеріалізація, як я вже сказала, відноситься до малоінвазивних методів лікування. В чому їх принципова різниця між відкритими? А в тому, що ми не робимо жодних розрізів, просто голочкою прошиваємо артерії, які кровопостачають вузлики, потім перев'язуємо, і на цьому, в принципі, операція завершується. Операція зазвичай триває до години, а перебування пацієнта в клініці не більше 3 годин, якщо операція проходить благополучно, без ускладнень. Для запобігання появи симптомів геморою я пацієнтам завжди рекомендую вести максимально здоровий і збалансований спосіб життя, збалансовано харчуватись, обов'язково включити спорт в свою щоденну рутину. Із загальних рекомендацій проктологів щодо харчування – це виключити гостре, жирне, смажене, копчене, солоне, спиртне і каву. Але це не означає, що цих продуктів не можна вживати взагалі. Треба просто мінімізувати їх вживання і споживати їх без фанатизму. Наприклад, каву не рекомендується вживати надще, ще й концентровану. Якщо дуже вже хочете пити каву і жити без неї не можете, не питання, але кава має бути випита в першій половині дня, це має бути одна чашка розбавленої кави після їди. Якщо у вас з'явились перші симптоми геморою, будь ласка, не відкладайте свій візит до лікаря на консультацію і не займайтесь самолікуванням для того, щоб запобігти ускладненням.